Подумайте лишень, енергія, що захована у частинці, яку навіть не побачиш, і ця ж енергія живить цілі міста. Звучить як фантастика, правда? Але це реальність. Сьогодні ми пройдемо увесь шлях від однієї мікроскопічної іскри до гігантської потужності ядерної електростанції.
Отже, як, як взагалі людству вдалося взяти під контроль силу, що дрімає в самісінькому серці атома? І не просто взяти під контроль, а перетворити її на світло, яке горить у наших домівках. Давайте розбиратися, крок за кроком.
Наш маршрут такий. Спочатку та сама іскра розщеплення атома. Потім подивимось, як ця іскра породжує цілу лавину, ланцюгову реакцію. Далі машина, яка цю лавину приборкує. Ну а потім вийдемо на рівень цілої електростанції і, наостанок, спробуємо осягнути реальний масштаб усієї цієї енергії.
І все почалося, знаєте з чого? З експерименту, який, чесно кажучи, просто спантеличив науковців. Це, по суті, історія про те, як дивовижний збіг обставин і, звичайно, людський геній раз і назавжди змінили світ.
Перенесемося у тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Два німецьких хіміки Отто Ган та Фріц Штрасман проводять експеримент. Вони, так би мовити, обстрілюють уран нейтронами. Ну і чого вони чекають? Отримати ще важчі елементи. А натомість знаходять барій. Барій, а він же значно легший. Це було щось нечуване, справжня головоломка. І лише наступного року Ліза Мейтнер зі своїм племінником Отто Фрішем знайшли розгадку. Ядро урану не стало важчим, воно буквально розкололося. Ось так і відкрили розщеплення.
Тобто, якщо зовсім просто, розщеплення ядра – це що? Це коли важке ядро, уявіть собі, ловить нейтрон, стає таким собі нестабільним і, бах, розпадається на два менші уламки. І от саме в цей момент, в момент розпаду, вивільняється енергія.
Ну добре, одне ядро розпалося. Велика справа. Не дуже. Бо справжня магія, справжня міць криється в іншому. У здатності цього процесу самовідтворюватися і наростати, от наче снігова куля, що котиться з гори. Давайте ж подивимось, як це працює.
А секрет ось у чому. Коли ядро урану розщеплюється, воно викидає не тільки енергію, воно викидає ще й кілька вільних нейтронів. А кожен такий нейтрон – це, по суті, маленький снаряд. Він летить і може влучити в сусіднє ядро урану, спричинивши, правильно, ще одне розщеплення. Це і є запуск ланцюгової реакції.
Оце і є та сама ланцюгова реакція. Один розпад запускає, скажімо, два нових, ті два ще чотири, чотири, вісім. Розумієте? Кількість цих мікровибухів росте в геометричній прогресії, і все це вивільняє просто колосальну енергію за долі секунди.
Так, я розумію, саме по собі це число, ну, воно не вражає. Енергія від одного єдиного атома – це ж просто мізер, крихітна, незначна величина. Але що буде, якщо взяти не один атом, а мільярди мільярдів?
А ось тут і починається справжня магія масштабу. Дивіться, беремо всього лише двісті тридцять п'ять грамів урану. Це, ну, трохи більше, ніж склянка. Так от, енергії з нього виділиться стільки ж, скільки при спалюванні чотирьохсот п'ятдесяти тонн нафти. Тонн – це ж цілий потяг із цистернами. Просто уявіть собі цю різницю. Оце і є неймовірна щільність ядерного палива.
Окей, така потужна лавина енергії – це, звісно, круто. Але є одна проблема. Як нею керувати? Як зробити так, щоб ця лавина не перетворилася на неконтрольований вибух, а стала керованим джерелом тепла? А для цього, виявляється, потрібна особлива машина.
І ця машина називається ядерний реактор. По суті, це такий собі, ну, дуже просунутий і велетенський котел. Його головне завдання – тримати ланцюгову реакцію в шорах, не давати їй ні згаснути, ні розігнатися до вибуху. Просто стабільно і постійно генерувати тепло. Дуже-дуже багато тепла. Як же він працює? Всередині нього є кілька ключових речей. По-перше, ТВЕЛи або тепловидільні елементи. Це, власне, і є паливо, ті самі стрижні з ураном. По-друге, теплоносій, зазвичай це вода. Вона циркулює і забирає все тепло, що виділяється. І по-третє, найцікавіше, регулюючі стрижні. Це, можна сказати, гальма реактора. Вони зроблені з матеріалу, що поглинає нейтрони, занурюємо стрижня глибше, реакція сповільнюється. Витягуємо – прискорюється. Ось так і відбувається керування.
Гаразд, реакцію ми приборкали, стабільне джерело тепла отримали. Але ж нам потрібна не просто гаряча вода, а електрика. Тож давайте вийдемо за межі реакторного залу і подивимось, як усе це працює в масштабі цілої атомної електростанції.
Сучасна АЕС – це без перебільшення ціле технологічне містечко. В самому центрі захисна оболонка. Це не просто стіна, це справжня фортеця з метрового шару залізобетону, яка надійно ізолює реактор. Поруч величезний турбінний зал, де, власне, і створюється електрика. Ну і, звісно, ці велетенські вежі, які всі бачили, градирні. Це, по суті, гігантські радіатори, що охолоджують воду для повторного використання. А сам процес перетворення тепла на світло, по суті, не такий вже й складний. Дивіться. Крок перший. Реактор шалено нагріває воду в першому контурі, там температура може бути за триста градусів.
Крок другий. Ця перегріта вода, не закипаючи, потрапляє в теплообмінник і там перетворює на пару воду з другого контуру. Крок третій. Ця пара під велетенським тиском мчить і розкручує лопаті турбіни. Ну і крок четвертий – турбіна з'єднана з генератором, який і виробляє електричний струм. Все як на звичайній ТЕЦ, тільки джерело тепла – атом.
І ось тут увага! Дуже важливий момент щодо безпеки. Є два повністю ізольованих водяних контури. Первинний – той, що контактує безпосередньо з реактором. Так, ця вода радіоактивна і вона ніколи не покидає герметичну захисну оболонку. І є вторинний контур. Вода в ньому нагрівається від першого контуру через стільку, перетворюється на пару і крутить турбіни. Ця вода абсолютно чиста і не радіоактивна, вони ніколи не змішуються.
Що ж, ми пройшли весь шлях від одного атома до цілої електростанції. А тепер давайте трохи про цифри, щоб остаточно усвідомити, про які масштаби та яку ефективність тут ідеться. Давайте так. Як гадаєте, скільки треба урану, щоб нагріти десять тисяч тонн води, ну, скажімо, на десять градусів? десять тисяч тонн – це кілька олімпійських басейнів. Відповідь – всього п'ять грамів. п'ять грамів! Це ж вага чайної ложки цукру. Це просто не вкладається в голові, яка це концентрація енергії.
Але є і зворотний бік. З усієї цієї гігантської кількості тепла, на жаль, не все перетворюється на електрику. Коефіцієнт корисної дії або ка ка де типової атомної станції приблизно двадцять два з половиною відсотки. Тобто, грубо кажучи, лише чверть виробленого тепла стає корисною електрикою. Решта просто втрачається.
Чому так мало? Ну, тут в гру вступають невблаганні закони фізики, точніше термодинаміки. Величезна частина тепла просто розсіюється в атмосферу. Для цього, власне, і потрібні градирні. І це, варто сказати, проблема не лише АЕС. Це фундаментальне обмеження для будь-якої електростанції, що перетворює тепло на електрику.
Отже, сьогодні ми побачили, як працює розщеплення важких ядер, щоб дати нам енергію. Але ж наука не стоїть на місці, і виникає логічне питання. А що як замість того, щоб розколювати атоми, навчитися їх з'єднувати, так як це щосекунди відбувається на Сонці? Це вже, звичайно, зовсім інша історія. Історія про термоядерний синтез, але про неї, мабуть, поговоримо іншим разом.